Євангеліє на 12 вересня, Цар Небесний, утішителю душі істини, що всюди Іси, все наповняєш, скарби діборі і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси, благий душі наші. Від марка святого Євангелія читання. В той час до Ісуса приходить один із старших синагоги Яїр на Ім'я і, побачивши Його, Упав йому до ніг і благав його вельми, кажучи Дочка моя при смерті, прийди, поклади на неї руки, щоб видожила і жила. І він пішов з ним, слідом же за ним йшло багато люду, що тиснувся до нього. Коли він ще говорив, приходять від старшини синагоги й кажуть: Дочка твоя померла. Чого іще завдаєш клопоту учителеві? Але Ісус, почувши слово, що ті сказали, про мову до старшини синагоги Не білься тільки віруй, і не дозволив іти нікому з собою, окрім Петра, Якова та Івана, брата Якова. Приходять вони до старшини синагоги в хату, і бачить, він метошнює тих, що ридали, голосили вельми. Увійшов він і каже Чого ми і плачете? Дівча не померло, воно спить. І насміхалося з нього. Він же, вислухавши усіх, узяв батька дівчата, матір і тих, що з ним були, і увійшов туди, де лежало дівча. Взяв він дівча за руку і сказав до нього: Та літа кум, що значить у перегляді. Дівчино, кажу тобі встань. І в ту ж мить дівча встало і почала ходити. Мало воно 12 років. І всі тим здивувалися вельми. Та він велів їм суворо, щоб ніхто про те не довідався, і наказав дати їй їсти. І, вийшовши звідти, прибув у свою батьківщину, і слідом за ним пішли його учні.